Інспектори кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області В'ячеслав Сидоренко та Сергій Дзюба щодня працюють над покращенням своїх професійних навичок. І, звісно ж, жодне заняття не проходить без чотирилапих напарників. Обидва службових пса породи німецька вівчарка. Це Річі, йому 4 роки, 3 з яких він несе службу в Національній поліції України, а це Панда, їй 5. І в лави поліцейських вона вступила 2020 року. Декілька разів на тиждень вони разом приходять на тренування до кінологічного клубу. Заняття інспектори-кінологи починають з так званої розминки, де собаки налаштовуються на роботу, повторюють вже звичні команди та виконують вправи на снарядах. За пророблену роботу інспектори завжди хвалять чотирилапих, пригощають смаколиком або дають улюблений м'ячик. Друга частина тренувань складається з більш складних завдань. Собаки по черзі відпрацьовують пошук речі за запахом. Для цього інспектори дають відчути запах взуття, потім ховають в один з ящиків, і пес має його відшукати. Річі та Панда чудово справляються з цим завданням.
Молодец, да. Покажи. Да. Хорошо.
Далі собаки виконують вправу з пошуку людини під завалами, що на сьогодні є дуже актуальним та необхідним вмінням. Так, в зруйнованому будинку поліцейські імітують ситуацію, аби пес в максимально наближених до реальних умовах відпрацював навички пошуку особи. Пес, беручи слід, веде точно по маршруту кінолога, який попередньо сховався. Крім того, і самі поліцейські відпрацьовують свою роботу, аби вміти правильно діяти в критичних ситуаціях.
Встати можете? Яка вам потрібна допомога? Що у вас болить?
Заключним етапом службові пси відпрацьовують затримання озброєної особи. Один з кінологів задля власної безпеки одягає спеціальний захисний костюм, адже собаки тренуються в повну силу. Поліцейські відіграють ситуацію до кінця, надягають наручники на уявного злочинця та відводять його вбік, аби собаки знали, які дії людей в реальності.
Обличчям до стіни.
І наостанок, звісно ж, веселощі та пестощі. Адже поліцейські та їх підопічні не просто колеги, а й справжні друзі.